От. І ось тут я б хотіла окремо зупинитися, як це працює. Ось на цьому сайті, може, мені знову допомогти?
Ні, ви прямо вот на цю ссылку натисніть.
Ну, воно так не працює, ви дивилися.
А, воно так працює.
Давайте на
Ні, треба.
Воно дуже буде зрозуміло, коли...
І ссылка одночасно.
Угу.
Да.
А, ось. А як тут так, да? Мишка?
Ні, ну ви
Так? Угу. Так. Ось дивіться. Тут маємо дуже корисне посилання, список всіх магістерських програм Erasmus Mundus.
Університет.
Ось вони, так? Так. Кожна магістерська програма, тобто кожен консорціум має, як ви бачите, свій сайт, свій опис англійською мовою. На цьому сайті, ну скажімо, який з цих програм нас цікавить? Вас цікавить?
Будь-яка.
Що?
Будь-яку.
Будь-яка, да? Ну давайте, ось, наприклад, колір в інформатиці і медійних технологіях. Магістерська програма. Ось ми заходимо на їх сайт. Так? Маємо, як правило, короткий опис, тут консорціум, хто входить до консорціуму, так? Ми відкриваємо і бачимо, що французький університет, з Фінляндії університет, так? Норвезький університет і іспанський університет. Так? І, власне, вони це пропонують, тут карта є дуже красива, звідки це все йде. Так? Потім програма, так? Що пропонує цей консорціум для студентів? Тут брошура, яку можна завантажити. Календар курсів. Так? Схема мобільності. Як правило, в таких консорціумах є певна визначена схема. Вони спочатку йдуть до тієї країни, потім до тієї країни, потім до тієї, оскільки це логічно. Ось дивіться, тут, наприклад, маємо так, перший семестр, вони будуть перебувати так, або ну, два варіанти, або у французькому університеті, або у, я не бачу, в іспанському університеті. Тобто є вибір, так? Потім це індивідуально планується з кожним студентом тощо. Ви бачите план. Так? Ну і, скажімо, дипломи, які вони отримують.
Так? І тут написано, що вони отримують ці дипломи з тих університетів, в яких вони перебували на той момент. Тобто це будуть подвійні, потрійні дипломи. Ось. І, звичайно, стипендії тут є окремо. Важливо, якщо де будете подаватися, звичайно, першим треба відвідати, як туди попасти. Як правило, кожен консорціум має свої правила, свою комісію, так, і свій відбір, тобто цього аж ніяким чином не визначає Європейська комісія, це визначається на місці. Відповідно, там в цій рубриці є вся інформація з приводу того, як подаватися, коли буде результати, скільки раундів відбору тощо. Отже, таким чином. Це зрозуміло, так? Ще подивимося ще. Значить, я зараз ще скажу, є список магістерських курсів, які не отримують стипендії. Вони виникли в такий спосіб, коли в першій версії програми існувало, якщо не помиляюся, десь 102 чи 103 програми, вони потім в 2009 році ще раз подалися на цей конкурс для того, щоб продовжувати надавати стипендії, вчити міжнародних студентів, але вони не отримали фінансування, оскільки були подані інші заявки, але вони були визнані як такі, що є дуже корисними, дуже важливими тощо. Відповідно, їх рекламує трошки Європейська комісія, оскільки вона їх підтримала на початку, але вона більше їм не надає фінансування. Натомість людина, яка все-таки хоче потрапити на той магістерський курс чи програму, яка колись фінансувалася, але зараз не фінансується, він може зайти також на цей сайт консорціуму і знайти, які є альтернативні види стипендій. Як правило, там можуть бути якісь регіональні стипендії, чи національні, чи урядові тощо, за допомогою яких можна потрапити на цю програму. Тобто, фактично, тут Європейська комісія йде за логікою надання коштів на першому етапі, і потім, щоб ці магістерські програми продовжували існувати вже без підтримки фінансової допомоги Європейської комісії. Натомість надає кошти іншим програмам, які створюються в межах цієї ідеї спільних програм, які потім виграють цей конкурс. Ну і дуже цікаво мені показати вам, якщо можна, знову допоможіть, список докторських курсів і програм. Їх дуже мало, тому що вони існують лише з 2009 року, вони щойно-щойно з'явилися. Там їх буквально декілька. Ось, бачите, спільні, дякую, спільні докторські програми. Ось, йдемо вниз. Бачите, їх мало, дуже мало. Тобто менеджмент, так, екосистеми. Можна дивитися, якщо ви помітили, тут можна дивитися наприклад, по категоріям, так? Наука, математика, комп'ютери, гуманітарні науки тощо. Тоді вони висвічують лише ті консорціуми, які займаються цією спеціальністю.
Подібно до того прикладу, як я показувала з магістерськими програмами, тут теж є сайт окремого консорціуму, яким чином відбувається відбір докторантів, яким чином відбувається навчання, яким чином відбувається присудження наукового ступеню. І
А можна питання щодо докторських? Мені цікаво, чи то 4 роки всі докторські студії спонсоруються?
так, 4 роки.
Так, 4 роки навчання. Дійсно, а є такі, що вони короткотермінові, наприклад, щоб зробити якесь дослідження в Україні, ну, наприклад, 6 місяців чи 8 місяців.
Ось це буде зараз, якраз я про це буду розповідати, буде там Erasmus Mundus партнерство, і там будуть маленькі такі стипендії. Ось тут відмінність така, що людина, яка вступає на ці програми, вона, ну, в теорії вона отримує диплом, тобто це дипломні програми. А потім є, звичайно, всякі такі мобільності, які не призводять до отримання диплому, але які тим не менш фінансуються, і про них буде ось там далі.
А чи є така вимога, що треба вже почати писати дисертацію для цієї докторської програми, щоб поступити, щоб отримати цю стипендію, чи визначитися з темою?
Я думаю, що ні, але щоб відповісти на це питання, треба зайти на той сайт, список до досліджень усіх програм, тому що у кожного різні вимоги.
Не зрозуміло.
Хтось буде вимагати магістерський ступінь в такій-то, скажімо, вони міждисциплінарні дуже часто, і тому в них принаймні чітко визначається, якого типу магістерський диплом у вас має бути, щоб ви мали право брати участь. Європейський освітній портал, ну, це наш сайт, я є головним редактором, ми проводили інтерв'ю з випускниками Erasmus Mundus, і було дуже цікаво з'ясувати, що, ну, по-перше, всі переваги цієї, скажімо, цієї програми, а з іншого боку, всі проблеми, які тут можуть бути. І, зокрема, одна з найбільших проблем є те, що оцей спільний диплом, з яким вони повертаються потім до України, він не визнається тут, і вони, відповідно, не можуть вступити на аспірантуру. От, наприклад, людина хотіла ну, рік-два роки поїздити, потім вступити до нашої аспірантури. Вони цього зробити не можуть. Вони також не можуть піти в державні установи. Так, натомість вони можуть, звичайно, піти в приватні, і там більш-менш визнається цей диплом. Ось таким чином.
Мгм.
Це ми повторюємо.
Розмір стипендії. Так? Отже, розмір стипендій. Стипендії дуже хороші. Дуже хороші. 24 тисячі євро на рік. Так, для докторантів, це магістри. Докторанти, як ви бачите, ще більше. Тобто це справді дуже потужний такий фінансовий інструмент для того, щоб заохочувати цю мобільність. Ви можете собі уявити, що український магістр з задоволенням поїде до двох-трьох країн Європи, отримуючи при цьому достатньо гідну стипендію. Значить, науково-викладацький склад, тобто ті люди, які їздять до Європи для того, щоб розробити ці курси і програми, вони їздять на 3 місяці і отримують 14, максимум суму ви бачили, 14,5 тисяч. І ось цікаво, наскільки українці взяли участь в цьому всьому. Я останні цифри, які останні 2 роки, 28 українських стипендіатів і 104 у резервному списку. Це означає, що якщо там хтось піде з цього списку або обере іншу програму, то, відповідно, хтось з наших, можливо, туди потрапить. Ось. І стільки ж 28 у 2009-2010 році. І 8 науковців з України. Так? Загалом, і тут, і потім загальна статистика за всі роки існування програми, тобто вже за 6 років, 158 українських студентів і 35 науковців. Ми друкували ці на порталі, друкували дослідження, зокрема про гендерну відмінність, хто туди вступає, чи дівчата, чи хлопці. Дуже цікаво було побачити, що десь приблизно 80% студентів це дівчата, які туди попадають, але якщо брати науковців, то там 80% чоловіків. Так? Чомусь вони не продовжують. Ну і точно, ви можете на Європейському освітньому порталі, якщо вам цікаво, ми також друкуємо певні новини про Erasmus Mundus, певні статистику якусь, так? Інтерв'ю також дуже цікаві, інтерв'ю з людьми, які брали безпосередньо участь, вони розповідають про свій досвід, про свої успіхи і про свої проблеми.